Привіт усім! Хочу вам показати годинники, які є в наявності. От з такими унікальними циферблатами. Особливо цікаво буде людям, які подорожують. З такими картами. Отут є ще й з літаком, який рухається, де секундна стрілка. А також такі для подорожей, для музикантів. От на Хеллоуін, кому зацікавить. Ремінці тут шкіряні. Можна виготовити годинник з вашим унікальним циферблатом. Кому таке цікаво, можете писати мені в особистих повідомленнях. Кожний годинник 350 гривень. Кого цікавить, пишіть. Усім до зустрічі. Пока-пока!